В даному ролику ми будемо говорити, чому я заробляю більше, ніж ти. Ми не будемо говорити про мислення, про психологію, ми з тобою поговоримо про конкретні факти, в яких я кращий, для того, щоб ти також ставав кращим. Я не буду хвалитися, я поговорю про конкретну можливість заробляти більше. Будемо говорити про мультиакаунти, абуз і ферми. З тобою Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Поїхали. Ти і я знаходимося на ринку криптовалюти. І один із основних доходів на такому ринку це є ICO, ido, тестнети, аірдропи, ретродропи, амбасадорки і абуз різноманітних темок. І ми з тобою усі ці варіанти використовуємо для того, щоб мати можливість заробити. Але питання, чому я заробляю більше? Я вмію абузити і робити мультиакаунти. Що таке мультиакаунт? Уяви собі, ти береш у всіх активностях участь з одного акаунту. Це є твій основний акаунт і в тебе більше нема. А мультиакаунти – це ферма. Ні, не кур, не свиней і навіть не майнінгова ферма. Це ферма акаунтів. У мене є велика кількість акаунтів на різних платформах. Наприклад, на CoinList в мене 400 акаунтів було, на Huobi в мене було 300, на Bybit, на Maiar. І на усіх платформах я роблю велику кількість акаунтів для того, щоб їх абузити. Що таке абуз? Для прикладу, у нас з тобою була роздача Nexo. Я тобі кажу, зареєструйся за моїм посиланням, зроби певні умови і ти получиш 25 доларів. Ти получаєш 25 доларів, а я получаю 5025. Чому? 25 доларів я получаю за тебе і 5000 за своїх 100 мультиакаунтів. По факту, у нас була роздача, де давали 25 доларів нижчому і вищому. І по факту мультиакаунту, ну типу якомусь акаунту і мені. І таким макаром, зробивши 100 акаунтів за своїм посиланням, моя основна сторінка отримала 25 доларів за 100 акаунтів, це 2500, і кожен із нижніх акаунтів получив 2500. По факту, ти, маючи один акаунт, заробиш на всього лише 25 доларів, а я, маючи якусь ферму, можу масштабуватись і заробляти більше. Ну і також давай пригадаємо з тобою коін ліст, де ти, маючи один аккаунт, реєструєшся на sale, де знаходиться 300-500 тисяч учасників, а максимальних алокацій всього лише на 40 тисяч людей. По факту приблизно 1 до 40 з таким шансом тобі, можливо, випаде алокація на покупку токенів до публічної продажі. В той час, коли ти, маючи один аккаунт і маєш шанс 1 до 40, я шансів маю в 300 разів більше. Як? Тому що у мене 300 аккаунтів, і кожен з тих аккаунтів реєструється на sale. Само собою, що ці аккаунти зареєстровані на інших людей, ми про це будемо зараз говорити, Але в мене велика кількість аккаунтів і шанс виграти алокацію збільшується. І у нас є багато різних кейсів, де люди комусь везло, комусь не везло, вони з одним аккаунтом получали алокацію, але скоріш за все, що 90% людей проходили мимо, тому що з одним аккаунтом попасти в sale — це було дуже велике везіння. І в той час, коли тобі, можливо, випаде один аккаунт на $500 і токен дасть там 10 іксів, ти забираєш 5 тисяч доларів. В моєму випадку мені випадає 10 аккаунтів, 20, 30, і я забираю там 40, 50, можливо 100 тисяч доларів, тому що в мене велика кількість аккаунтів. Ось що таке абуз. Також ми з тобою можемо пригадати нещодавній airdrop від Aptos, де він за якусь активність надавав 150 токенів, це приблизно за сьогоднішнім курсом 1500. Ти собі уяви, ти зробив один аккаунт, ти отримав 1500 доларів, а я зробив 100 аккаунтів. Мені, щоб зробити 100 аккаунтів, потрібно було всього лише 10 днів. Я заробив 150 тисяч доларів. Само собою, що я не заробив, я говорю вам як приклад, тому що я цю тему скіпнув, навіть не скіпнув, просто за неї забув. Але сам факт того, що велика кількість людей робить мультиаккаунти, вона є. Де тільки можна робити мультиаккаунти, там люди їх роблять. Там, де відігрує рандом, люди роблять велику кількість аккаунтів, щоб збільшити свої шанси. І ти просто-напросто, не маючи мультиаккаунтів, ти або будеш заробляти мало, або у більшості випадків будеш просто проходити мимо і ніяких дропів не получати. Переходимо на екран комп'ютера, і я розкажу тобі, що ти повинен знати для того, щоб почати розвиватися в мультиаккаунтах і вибрати вже напрямок, зрозуміти напрямок, побачити напрямок, в якому ти будеш рухатись для того, щоб збільшити свою ферму мультиаккаунтів. Ти одразу повинен зрозуміти, що цей ролик не буде пігулкою, яка дасть тобі відповіді на всі запитання. Це всього лише фундамент, навколо якого твоя ферма, твій, не знаю, твій стиль роботи з мультиаккаунтами буде будуватись. Це початкові етапи, це всього лише маленька частина усього, що ти повинен знати. І переходимо до короткої інструкції. І першим ділом, що людині, яка робить мультиаккаунти, потрібно мати, так, це Incogniton. Це є детект браузер, завдяки якому ми можемо відкривати велику кількість вкладок. У нас є Safari, у нас є Chrome і велика кількість от тих даних вкладок, які ви можете просто відкривати. Далі ми повинні розуміти, що кожна вкладка повинна знаходитись на окремому IP-адресі, тому що є сервіси, які блокують за мультиаккаунти, тому що це заборонено правилами спільноти. І один із них це був коін ліст. Коли ти заходиш на різні аккаунти, але під одним IP-адресом, а воно вважає, що ти заходиш нібито з одної кімнати, з одної квартири, з одного Wi-Fi, і можуть просто-напросто забанити. Тому ти повинен кожну із своїх вкладок ставити на IP-адрес. І для того, щоб у вас був унікальний IP-адрес, ви повинні купляти проксі.
Переходимо, наприклад, в Chrome, я користуюся сервісом Space Proxy і всі проксі купую тут. Я просто поповнюю баланс в тезері, в мене гроші починають відображатись, натискаю новий заказ, вибираю версію IP4, вибираю країну, яка мені потрібна. Так як я KYC, так як я верифікацію переходжу на українські документи, я обов'язково купую українські проксі. Далі я вказую кількість, наприклад, 10 проксі, вказую кількість часу. Ви одразу повинні розуміти, що чим більше ви днів вибираєте, тим менше будете платити. 10 проксі на 90 днів коштує 53 долара. Я розумію, що 53 долара це не так багато відносно того, скільки я можу заробити, і щоб мої аккаунти завжди були в безпеці, краще купити 10 індивідуальних і завжди їх тримати. Я тримаю от 10 вкладок з індивідуальним IP-адресом постійно. Всі інші я докупляю при потребі, якщо хочу там збільшити аккаунти, наприклад, якщо появляється коін ліст або там ще якісь теми, само собою, що потрібно буде докупляти IP-адреси. Але мені 10 хватає. Поповнивши баланс, ви спокійно їх купуєте, наприклад, вибираєте, які вам потрібно згенерувати, вони у вас будуть постійно відображатися, і вибираєте HTTP або SOCKS 5. Я вибираю постійно HTTP, нема різниці. Воно вам генерує файл, заходите в файл і ось ваше проксі. Ви його копіюєте, заходите, наприклад, в той сам Incogniton, ось, створюєте новий профіль, називаєте його як вам завгодно, вибираєте операційну систему, яку буде використовувати пристрій, далі вибираєте проксі сервер і тут вибираєте, якщо вибрали HTTP, натискаєте сюди, якщо вибрали SOCKS 5, натискаєте туди. І просто вставляєте, натискаєте «Перевірити сервер». Якщо він світиться зеленим, бо показує країну, показує, де він знаходиться, і все. Створюєте профіль і у вас є вкладка. Так як у мене вже є 10 вкладок, а на одному безкоштовному інкогнітоні всього лише може бути 10, мій профіль створилось і автоматично видалось. Бачите, що в мене 10 з 10 заповнено. Якщо ви хочете збільшити кількість вкладок на 50, 100, 1000, ви повинні купляти вже платну версію Incogniton. Робота з Incogniton не є складною. Як його скачати, як його там зареєструвати, я не буду говорити, ви все зробите на офіційному сайті, будуть посилання в описі, там все інтуїтивно. Якщо будуть питання, у нас є чат, також посилання на чат буде в описі під відео. Переходьте, задавайте питання, будемо там спілкуватися і розвиватись. Тут все зрозуміло, купуєте проксі, створюєте вкладки, і у вас кожна із вкладок відкривається під іншим індивідуальним IP-адресом. Це обов'язково потрібно робити, тому що багато сервісів за мультиакаунти банить. А так як у вас є різні IP-адреси, ну, претензій у них до вас не буде. Ну і також наступний крок, який вам обов'язково потрібно зробити для того, щоб можна було щось абузити, Це зареєструвати Twitter, Telegram, Discord. В моєму випадку я крутив Binance, і в мене є багато українських сім-карт і багато номерів. По факту я на своїх 10 основних вкладок зареєстрував 10 телеграмів, зробив їх максимально подібними на реальний профіль, зареєстрував 10 діскордів, також зробив їх подібними, там знайшов фотки друзів, просто повставляв і спілкуюся в діскордах від імені там інших людей. Це важливо. Ну і також Twitter. З Твіттером трошки складніше, Twitter дуже часто банить за вашу активність, за вашу підозрілу активність. Ви повинні Twitter прогрівати, створити, зробити його подібним на когось, зробити опис, підв'язати, наприклад, якусь пошту і почати писати твіти. І Twitter дуже часто банять на початку, коли він знову створений, і в нього велика активність, великі лайки, велика кількість підписок, велика кількість ретвітів. Це все підозріла діяльність. В моєму випадку у мене є 10 твіттерів, де я просто раз в день публікую якусь цитату українського поета. І все. Тим самим я починаю прогрівати і роблю вигляд, нібито я настояща людина. Це важливо. Також у нас є дві платформи, які нам будуть потрібні. Це є BlueStack і Nox. Що це за платформи? Це є емулятор Android. Воно працює так само, як Incogniton. Ви відкриваєте його, ви відкриваєте 10 вкладок, і вам відкривається замість браузерів мобільні версії телефону. Ви сидите з комп'ютера, нібито з телефону, тому що є, наприклад, на Huobi і на тому самому ж Маярі потрібна була мобільна версія телефону. Заходити з одного на всі аккаунти – підозріла активність. Тому ми повинні поставити їх усі на проксі і заходити з телефону. Ви ж не будете купляти 10 телефонів. Єдиний варіант – це користуватися емуляторами. Про них взагалі потрібно знімати окремий ролик. Я просто сказав, що це обов'язково вам буде потрібно. Якщо ви десь зустрінетеся з цим питанням, відповідь ви можете на нього шукати в нашому чаті. Теми, які ми будемо з вами абузити, потрібні KYC. Це звичайні верифікації. Якщо говорити про масштабні верифікації, я там починаю шукати дроповодів, йду на OTC, шукаю верифікації, хто може пройти. Або ж пишу в інстаграмі, хто готовий пройти верифікацію за якусь певну оплату. Це якщо, наприклад, я робив там 400-300 аккаунтів на CoinList, я це робив, тому що мені потрібна була велика кількість верифікацій. На моїх основних 10 мультиаккаунтів, які працюють постійно, в мене є 10 стабільних людей, яких я постійно верифікую. Це, само собою, що не обов'язково, але я б хочу зробити все грамотно, щоб не було з тим проблем. У мене є Discord, Telegram, Twitter і людина, на яку я проходжу постійно верифікацію, це хтось з близького оточення, хто мені завжди може допомогти. А стосовно верифікацій, треба зрозуміти, що вони на різних платформах відбуваються по-різному. Десь вони складніші, десь вони простіші, десь Вони можуть не пройти. Наприклад, якщо ми проходили верифікацію на Маярі, а у мене декілька аккаунтів відкинуло, тому що люди робили неграмотно там фотографії тої самої паспорта або виписки. Якщо говорити про Huobi, вона проходила одразу. Тут ми одразу повинні розуміти, що про верифікацію в даному ролику я не буду говорити, тому що під кожну платформу вона відбувається по-різному. Десь людина повинна сама зайти в кабінет за вашою поштою, за вашим паролем і пройти верифікацію, а десь ви повинні просто скинути посилання для верифікації, і людина відкриває і автоматично проходить верифікацію, і все. Тут ми про них говорити не будемо. Але вам потрібно пам'ятати, якщо ви почнете робити мультиаккаунти, ви обов'язково зустрінетеся з проблемою KYC. Або ви не будете знати, на кого верифікувати, або люди будуть неправильно це робити, і це взагалі окрема тема. Ну і в інших роликах під кожну тему я буду записувати окремі ролики, як і робити мультиаккаунти, тому що на CoinList там була одна специфіка, на Маярі це була друга специфіка. Даний ролик — це є просто фундамент і нічого більше. Це основи основ. Це є Детект браузер, це є проксі, це є активні Discord, Twitter, Telegram і, наприклад, якісь інші там соцмережі, той самий Medium, обов'язково потрібно робити Reddit, такі соцмережі, де вам постійно вони будуть потрібні. Також на усі свої 10 аккаунтів я зареєстрував 10 метамасків, 10 фантомів, 10 гаманців Апту, Сусуї і так далі. Для чого? Тому що зараз вони активно хайпують. І всі свої активності я роблю завдяки їм. Я просто на основному аккаунті все тестую і потім роблю все ідентично на наступних 10 аккаунтах, проявляючи активність. Тим самим це самий звичайний і простий варіант абузу. І в момент, коли я щось роблю, заповнюю вайтлист або роблю якийсь абуз, можуть зустрічатися певні моменти, де треба якусь платформу, а в мене її нема. Я просто 10 аккаунтів реєструю на ту платформу. Насправді, в мультиаккаунти це велика тема, це складна тема, коли ти сильно масштабуєшся, але якщо ти робиш 10 аккаунтів, це не так і складно, просто потрібно тобі почати це робити. Я планую під кожну тему, де потрібні мультиаккаунти, знімати короткий ролик з детальною інструкцією, щоб тобі було легко це робити. І тому обов'язково підписуйся, тут буде дуже багато цікавої інформації і про темки, і про те, як абузити, і про криптовалюту, та взагалі про усі можливості заробляти. В каналі буде досить велика кількість рубрик, я тобі рекомендую підписатися, щоб бути в курсі основних подій. Також веду Telegram, там більше корисної та актуальної інформації в моменті. Дякую тобі за перегляд ролику, тисни вподобайку, підписуйся, підтримуй україномовний контент, а я тобі бажаю успіху та профіту. Хай щастить, пока!